А у нас знову згорів чайник, тому довелося придбати собі інший, на цей раз скляний. Чоловік купив, Епіцентр замовляв. 700 гривень, здається, його ціна. Ну, подивимось, наскільки його вистачить. Добрий вечір усім добрим людям. Дійсно, давно не було в мене відео. Не знаю, як ті 3 тижні промайнули, непомітно геть. Що не знімала, те виклала, але навіть не знімала, була така зайнята. От, а в цілому все нормально. Життя продовжується, відключення продовжується, ну, все як у всіх. У когось краще, у когось гірше. А зараз я на Нову пошту відправити дещо для Світи, для Дмитрика, ну, в основному для нього, ну, дещо для Софійка. От тарифи на Новій пошті зараз, до речі, негуманні. Дівчатка, зайшла в Сільпо, ось такі черики взяла, щоб салат з капусти хоч пахнув чимось іншим. Такого салату взяла, батат не купила. Той раз був по знижці 99 гривень, а цей раз ні, не буду купувати. Ну і майже традиційна вечеря у нас без електрики. Головне, все приготували та позаряджали. Декілька вечорів так. А до сніданку в мене знову запечена підчеревина. Чоловіку вона підходить, тому роблю я її дуже часто. Але запечена, коли є світло. Ну от що в мене вийшло, подобається мені, що довго зберігається. Так, на бутерброди я накладаю не часто, тільки в той день, коли зробила. Спробувати. Доброго ранку всім добрим людям. Ми декілька вечорів просиділи у темряві. Цього вечора, згідно графіків, буде світло 3 години у нас. І я вже встигла зробити обід і вечерю, і вийшла в магазин. А далі буде видно. От сьогодні нарешті сонячний день, а навіть в квартирі видно. Їх цих днів буквально декілька за грудень було, а при відключенні взагалі така темінь. Ну, я знову в АТБ. А у нас знову відключення і знову вечір у темряві. Вечеря. Сьогодні у нас буде Печена картопля заздалегідь спечена, тому що я запікала м'ясо. Ось, подивимось, що я напекла ще гаряче. Капусти квашеної чи сирої квашеної. Зараз подивимось, що з моєю ногою тут вийшло. Так, все здається нормально з нею. Ой, м'ясо відпадає навіть з кістки. Додам в капустку соняшникової олійки і гарбузової. Кунжутна в мене закінчилася. От. Ще, напевне, зараз сюди наріжу цибульки і чесничку. Правильно? Правильно. Так, а хто ще що додає в капусту? Яблука можна ще додати. Правильно? Але в мене яблука немає зараз. Так, гудять генератори з усіх сторін, у кожне вікно по декілька. Місто реве страшне. Звісно, коли проходиш і смердить там. Складні графіки у нас вечорами. Набагато більше вечорів ми без світла, ніж зі світлом. Тому доводиться все це готувати заздалегідь, якщо є така можливість. І зберігати якось тепло з електроплитою. Трохи ускладнюється життя. Ну нічого. Головне, що це все тимчасові складнощі. Так, ну а тепер м'ясце.
Я, до речі, вимачувала цю галяшку більше доби, півтори доби. У мене був маринад від огірків і трохи вина домашнього вишневого. Такий у мене вийшов маринад для цієї рульки. Зараз розберу ще на більш дрібніші шматочки. Аромат смачний дуже. Ну, ще воно гаряче, щоб його руками можна було брати. Ну, ось так. Ну, от і вечеря. Картоплю я не їм, м'ясо, все відкладемо і капуста. Така моя вечеря буде, і трохи хріну. В інтернеті написано, що Атлетик є в блокбастері, а насправді немає. Ходили-ходили, чобітки хотіли мені купити, не купили. Невдача. Нам подовжили відключення, тому довелося смажити рибу отак от, бо електрики не буде знову ввечері. Дівчатка, доброго ранку. У мене сьогодні неділя, такі дні, всі ці, скажімо так, дивні. Живемо під графіками на ДТЕК. Усе плануємо під цей час. Зараз у мене півгодини залишилось, і мені потрібно встигнути в аптеку і, ну, звісно, в АТБ. Це ті випадки, коли я радію, що АТБ поруч з домом. От, а взагалі майже всі вечори сидимо без електрики. Вчора навіть смажили, додам тут десь рибу на плитці. Дівчатка, у нас нарешті перший сніг у Києві. Його мало, і він тане. Ну, який є, краще, ніж нічого, але повітря дуже приємне. Під ногами вже калюжі. Я, до речі, ще теж не звикла ходити по такому. Ну, от, якось складно ще йти. Координація ще зовсім не як зимою.
Так, картопля. Обідняти і плакати. І знову вечір. Добрий вечір. Що ж це з моєю лампочкою? Щось недобре. Зараз іншу лампочку підключимо. Так буде краще. Так от, який вечір ми знову без світла. У мене зараз швидесенько буде салатик з буряку. Готувала я його перед відключенням. Одразу терла і одразу готувала у каструлі з трійним дном, навіяно шубою. От. Стомлюєшся, звісно, з тим, що електрики немає вечорами. От. Перемасти багатенько я майонезу додала. Ну та ладно. На інший шар менше дам цибульку. Хотіла замаринувати, але яке тут маринувати, коли кип'яток на вагу золота. От. Трохи присолю. Ой. І знову бурячка притрусю. Залишаю 2 ложки для тих, хто не їсть салатні. У мене, до речі, ця бергофовська каструля. Звук, напевно, неприємний, да? Для каструлі. Дуже-дуже давня. Давно-давно я її купувала. Але вона мені подобається. Така, що потрібно зварити рис, наприклад, в ній я варю невеличку порцію. Прекрасно вона підходить.
От, оце так овочі на швидко вінігрет. Терти, до речі, я робила вперше, зазвичай тільки кубиками я так робила. Ну, а це мені захотілося і відварювати чи запікати буряк не було коли. Ще трохи майонезу. Цибулю я не змастила майонезом, тільки присолила. От. Це не шуба. Просто на швидкоруч салатик з буряка. Майонезу, звісно, хочеться менше. Але ось так. Ну і останнім шаром покладу сир. Сьогодні в Атб по акції купувала один, кинула в мультиварку, готувала до відключення крильця, тушкувала там сирний такий, сирна така підливка, соус сирний виходить. Один залишила прикрасити салат. Зараз подивимося. Змастила тертушку трохи олійкою. Мені подобаються такі бурякові салати, наприклад, бузковий туман. Але там поєднання буряк і ковбасний сир. Думаю, що плавлений теж гарно спрацює в цьому поєднанні. Так, маловато одного сирка. Ну, скільки є, скільки купила, купила я їх два. Ну, от. От. Що вийшло? Здається, симпатично. Як на швидкоруч, правда ж? Дівчатка, доброго ранку. У нас дуже-дуже ранок, є світло, тому я зараз готую обід. Щоб все було, каву зварила, зварю обід, наберу кип'ятку, бо знову відключення о 8 годині, потрібно все встигнути. А потім чи дадуть о 12, чи не дадуть о 12, як подовжували ті дні ще на 3 години. Ну, обід повинен бути.
Дівчатка, оце поки готую, намагаюся вловити різдвяний настрій. Дивлюсь фільми на різдвяну тематику. Можливо, щось порекомендуєте? І додам в суп такий набір я готувала ще з осені. Тут багато чого є. Потроху складала, збирала, дивіться вже скільки, хоч в рагу, хоч в суп. Дуже смачно. Ну ось, дівчатка, такий у мене вийшов суп. Без доданої крупи, тільки овочі. Бульйон у мене тут індича шия. Це від неї вже половина залишилася. Ну, всім, хто обідає, смачного. Сьогодні зібрали на вечерю все, що позалишалось. Тільки мойви свіжої насмажила, плов з учора. Дівчатка, доброго ранку. У мене вівторок. Ми з 5 ранку знову без світла, лампочка світить. А наша бабуся, мама моя, повернулася з дачі. Їздила на вихідні. От привезла трохи, дівчатка, такого сальця. Це вона його поділила на маленькі шматочки. От, і часнику. Сальця мало вона купила, десь з кілограм, бо їй везти важко. Собі поїсти, поки там була, та нам привезти. Ну і такого, то маленький <laughs> кабачок. От. Ну і вже їй важко було. От такі справи. Почекаємо світла і знову за діло. Знову побутові проблеми, основна робота, ну і таке інше, як у всіх.